Поезія – це особлива мелодія, ритм якої примушує кожне чуттєве серце прискорено битися. Поетичне слово здатне впливати на наше самопочуття, заспокоювати та відволікати від тривог. Іноді виникає бажання заварити запашного чаю чи філіжанку кави, закутатися в плед і почитати чи почути щось прекрасне для душі. Інколи життєві вірші наших сучасних поетів можуть значно більше розказати про людину двадцять першого століття, ніж психологічні праці науковців. Головне – бачити, читати і відчувати між рядками те, що хотів донести автор до читача. Особисто для мене поезія – це те, що дозволяє відчувати себе живою, відчувати присмак фраз, речень, насолоджуватися миттю, коли читаєш чиїсь щирі, віршовані откровення, хто відкриває свою душу, доносить свою думку зрозуміло і глибоко. Коли читаєш, вловлюєш в поетичних рядках і свій настрій, і ті ж думки, і хочеться сказати, наче про мене. Тож запрошуємо вас у творчий політ поетичного слова. Любімо його, відчуваймо його гармонійно, дихаймо ним, аби змінювати світ на краще. Ми люди, що носять біль у тривожних торбинках. Люди, що вміють примножити вік й сивину, країна зруйнованих доль і красивих будинків, сталевих хоробрих, що гордо пішли на війну. Країна, яка вчиться жити і вижити знову, між крику тривог і відбою вже звичних гудків. Ти тільки вернись й прихопи нам, прошу перемогу.
маленькою ниткою серед тривожних рядків. Зруйнований спокій колише замурзане щастя, що вчора ще бігло дитячим майданчиком дзвінко, сьогодні вже вирва на місці, що навіть не здасться уміло зустрічати дитину і радісну жінку. Ми люди, яким опіка кожна втрата героя, хто знає, що значить традиції, мова, земля. Війна бере плату страшною гіркою ціною. Між вибухів Бог іде поруч і щось промовля. Ти просто почуй, не втрачай сподівання, людину. Світанок росне непроглядну пітьму, згине звір. А зараз молися, прошу, бо це теж поєдинок. Здаватись не час, гостри мужність, відвагу і вір. Іду по дамбі на старе я місто. Якесь таке придивне відчуття, а на душі так радісно й врочисто, не хочу чути й зайвого слівця. Воно велике і таке маленьке, за півгодини навпростець пройдеш. Це молоде, а це таке стареньке, та кращого ти міста не знайдеш. Іду, спішу, бо там величні храми, навколо них намолений є світ, бо монахи тут моляться віками, щоб захистити нас від всяких бід. Фігурки, стели, замки таємничі для нас створили люди у свій час. Доволі нас на площі сурми кличуть, в полоні квітів думає Тарас. Ми тут мужніли, вірили, любили, така тут романтична сторона. Своїх дітей добро творити вчили. У місті цім одвічна таїна.
Всміхнись мені заходом сонця і неба блакиттю засяй, тонути в зіницях повінця, благаю, блаженство подай. Вже й море покірно затихло, руйнує ідилію двох, лиш з моря кокетливий вітер, незвіданий свідок епох. За обрієм марево тоне, в обіймах твоїх, мов дитя, і кожен твій дотик тремтливий сповільнює серце биття. Тут зібралися музи цікаві, і про різне вони гомонять, про величне, журливе й ласкаве, незбагненна царить благодать. Саме такими словами налаштовує Ольга Голузинець, голова літературно-мистецького об'єднання «Третій горизонт», піснею гімном «Слово запалює свічі» читачів, шанувальників поетичного слова в збірці «Третій горизонт». Так, надзвичайно приємно, що світ побачило шосте літературне видання, яке об'єднало на своїх сторінках творчих талановитих людей Червоноградщини, старших, досвідчених і молодих молоде крило. Запрошені до нової поетичної збірки і гості третього горизонту. Кожен по-своєму через поетичне слово хвилюється за долю України, адже в нелегкі часи ми зараз живемо і вболіваємо за долю своєї держави. Тема духовності, моралі, складні життєво-філософські роздуми, інтимна лірика. Тут все, чим прагнуть поділитися на сторінках літературного видання творчі особистості. Ще одна поетична збірка доповнить полицю поети рідного краю. Рідне слово – це та бездонна криниця, з якої ми черпаємо наснагу, любов до отчого краю, до України. А поети нам у цьому допомагають.
Над поетичним виданням працювала творча команда членів літературно-мистецького об'єднання «Третій горизонт» Ольга Голузинець, Дар'я Коберник, Леся Гук, Іван Напора. Хочеться побажати нашим краянам міцного здоров'я, творчого довголіття, легкого пера, вдячних читачів, які знайдуть на сторінках збірки глибоке джерело натхнення та художню втіху. А творча наснага для членів літературного об'єднання виллється у нові поетичні збірки. Чекаємо вас у нашій книгозбірні.